Кафедра початкової освіти Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка запрошує на навчання за освітніми програмами «Початкова освіта» на перший бакалаврський, другий магістерський та третій доктор філософії рівні вищої освіти. Основний меседж освітніх програм полягає у підготовці висококваліфікованих вчителів початкових класів, здатних розвивати особистість як вищу цінність суспільства, патріота своєї держави, вміти вирішувати нестандартні завдання і проблеми інноваційного характеру в сфері початкової освіти. Особливістю в процесі підготовки є інтеграція наукової та освітньої діяльності викладачів кафедри, що ґрунтується на сучасних трендах розвитку початкової освіти, естетотерапії, педагогічній ергономіці, цифровій педагогіці, екології та музейній педагогіці. На кафедрі діє дві професорські наукові школи та одинадцять проблемних груп за науково-дослідними темами в галузі початкової освіти. Завдяки цьому бакалаври та магістри є переможцями всеукраїнського конкурсу наукових робіт та студентських олімпіад. Якісні освітні послуги дають можливість здобувачам брати участь у міжнародній академічній мобільності, що розширює та поглиблює зміст підготовки, забезпечує реалізацію індивідуальної траєкторії та інтернаціональної спрямованості. Унікальним в університеті є освітньо-дидактичний дизайн навчально-наукових лабораторій та естетотерапевтичного освітнього хабу кафедри початкової освіти, що моделює та інтегрує освітнє середовище нової української школи та педагогічного закладу вищої освіти, а також сприяє розвитку індивідуально-творчих можливостей здобувачів освіти. Під час навчання студенти спеціальності початкова освіта мають можливість зануритися в квазіпрофесійне освітнє середовище початкової школи, провести ергономічну експертизу освітнього простору, моделювати освітній процес учнів початкових класів з використанням сучасних дидактичних засобів. Матеріально-технічна та навчально-методична база кафедри початкової освіти повністю відповідають вимогам та стандартам підготовки конкурентоспроможних фахівців, сприяють якісному викладанню методик освітніх галузей початкової освіти, дидактики та психології, теорії та методики виховання, педагогічної майстерності.
Крім того, перевагою освітньої програми є формування у здобувачів освіти як міцних знань у галузі початкової освіти, так і м'яких навичок та медіаграмотності майбутніх вчителів початкових класів, виховання патріота України на засадах гуманістичної педагогіки Василя Сухомлинського, педагогіки добра Івана Зязюна та кардіоцентризму Григорія Сковороди. Випускники кафедри початкової освіти затребувані на ринку праці в різних регіонах України. Вони забезпечують якісну підготовку молодших школярів, є сучасними педагогами, агентами змін, гідними звання вчителя з великої літери. Тож запрошуємо доєднуватися до великої короленківської родини.